Харчування – одна із основних частин лікування хворих на туберкульоз. Воно є не менш важливим за ліки, тому має бути збалансованим, а головне – калорійним, кажуть лікарі.
Що обов'язково? Ну, по-перше, це м'ясо. Це м'ясо, ми всі розуміємо, це овочі, це каші, це фрукти. Ну, тобто ті продукти, які мають енергетичну цінність і які мають хороші смакові, тобто органолептичні властивості.
У Рівненському обласному фтизіопульмонологічному центрі співпрацюють із кейтеринговою компанією, яка спеціалізується на харчуванні пацієнтів медзакладів. Директор фтизіоцентру розповідає, така співпраця спрощує їх роботу.
Ми фактично передали всі підготовчі заходи для проведення харчування для спеціальної служби, яка нам надає ці послуги. Служба, працюємо ми вже другий рік. Кейтерингова служба налагоджує і хороше раціональне харчування в нашому закладі. Ми постійно на зв'язку спілкуємося, ми постійно його вдосконалюємо. Ми зараз на наступний рік передбачаємо трошки більше коштів для того, щоб зрештою покращити ще харчування для наших пацієнтів.
Харчоблок закладу сертифікований за європейською системою ХАСП, яка контролює якість продукції від сировини до готових страв. Пацієнти закладу харчуються за спеціальними дієтами, адже дуже часто мають супутні захворювання.
У нас тільки здорова їжа, у нас немає смаженого, у нас тільки печене, парене, варене. Дієта номер 1 – це перетерта їжа, це через зонд пацієнту вливають цю їжу. Дієта номер 9 – це цукровий діабет. Дієта номер 11 – це покращене харчування для пацієнтів туберкульозної лікарні. 11-та дієта, да, це калорійність, це висока калорійність.
У закладі триразове харчування. На обід обов'язково є перша страва, гарнір, м'ясо або риба, салат, чай, компот або ж какао та щось солодке.
На обід у нас сьогодні суп гороховий. Це поки заготовка, горох, поки вариться суп. І картопля відварна з рибою і риба з овочами. Какао, хліб, печиво, яблука, салат.
Валентина Ковенько готує для пацієнтів медзакладу близько року. Розповідає, ця робота відрізняється від роботи в закладах громадського харчування.
У нас є дієта перша і дев'ята, це 11-та, все по дієті. А перша і дев'ята окремо ми готуємо, дев'ята – це сахарники. Ну, для них все окремо. І перша дієта – це протерте, все протерте. Теж все окремо для них. Нам від лікарні, хто, які в них це подають заявку, і ми вже в тому. То, так, да, Дуже стараємося, бо ж ну, хворі люди, що там казати.
Усі страви готуються та видаються для пацієнтів через вагу, адже важливо, аби кожен отримав певну кількість калорій.
Зараз у нас котлета на дев'яту дієту. Котлетка, все через вагу, відтарували все. І зараз вага 50 готової. Котлетки 55 в пароконвектоматі, вона дуже гарно, це 55-56 має бути вага.
Готові страви кухарі формують на порції в одноразовий посуд і далі працівники фтизіоцентру роздають їх пацієнтам закладу.
Підписано на даний момент у нас в лікарні 4 відділення, все по відділенню підписано. Це перше, це друге, хірургія і реанімація. Ну, тут буде перша страва, друга страва, одноразовий посуд, все виставлено. Поки в нас зважено хліб, печиво і яблука.
Готується персонал кухні й до Нового року, а точніше готує смаколики для пацієнтів фтизіоцентру, аби вони, незважаючи на те, що перебувають на лікуванні, відчули, що таке свято. Проте, зважаючи, що компанія, яка надає кейтерингові послуги, спеціалізується на здоровому харчуванні, то і святкове меню буде теж незвичним і корисним.
На новорічне меню ми стандартного салату олів'є пацієнтам давати не будемо, тому що у нас здорове харчування, майонез це є шкідливий для здоров'я. Натомість даємо салат, ми дамо салат фруктовий, у склад якого будуть входити яблучко, родзинки, морква.
Наразі у фтизіоцентрі на стаціонарному лікуванні перебуває близько 70 хворих, проте потужності харчоблоку дозволяють на один прийом їжі готувати близько 400 порцій. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.